Всім привіт! Мене звати Куца Роксолана Валеріївна, і я вчитель географії. Природничі науки мене цікавили з дитинства, тому свій життєвий шлях і свою майбутню професію я пов'язала саме з цією наукою.
Світ останнім часом невпізнано змінився і продовжує змінюватися. 21 століття кидає виклики усьому, що нас оточує. Війна в Україні призвела до дестабілізації багатьох аспектів суспільного життя, і освіта не є виключенням. У контексті євроінтеграційних освітніх процесів особливої актуальності набуває питання щодо застосування методів навчання, спрямованих на формування компетентного школяра. Адже, як зазначає Георг Зімбель, німецький соціолог, людина освічена та, яка знає, де знайти те, чого вона не знає. Навчання стає категорією, яка супроводжує людину протягом усього її життя.
А моє завдання як учителя – навчити цьому дітей.
Тому, щоб дати дітям навички та вміння мислити творчо, критично, з цього і випливає моя методична проблема – розвиток креативного мислення на уроках географії як елемент розвитку творчих компетентностей. Вважаю обрану проблему актуальною тому, що вона забезпечує уміння учнів самостійно вчитися, критично мислити, забезпечує умови для розвитку дитини, сприяє формуванню та розвитку інноваційної особистості, яка спроможна повноцінно реалізуватися в житті, робить можливим оригінальний підхід до побудови структури сучасних занять в школі, сприяє позитивній мотивації до пізнавальної діяльності, потреб в самопізнанні, самореалізації та самовдосконаленні, а також стимулює до самостійного пошуку нової інформації. Сьогодні основна функція педагога, що працює в НУШ, є не стільки бути джерелом знань, скільки організувати процес пізнання, створити таку атмосферу в класі, якій неможливо не вчитися. І в цьому нам допомагають педагогічні технології, які ми застосовуємо на кожному уроці, головні складові частинки навчального процесу.
Сьогодні у класі діти сидять з різними здібностями та талантами. І переді мною, як перед учителем, стоїть непросте завдання – розкрити ці таланти. То у чому ж секрет вчителя, щоб розкрити ці
Я вважаю, що секрет професіоналізму педагога полягає саме у підготовці до уроку. Для цього існує ряд сучасних інноваційних технологій, нових форм і методів роботи, зокрема інтерактивні технології, проведення нестандартних уроків, використання ігрових елементів. А ще вважаю, що не менш важливим у вивченні географії є дослідницька діяльність.
Домашні завдання я намагаюсь урізноманітнити, додаючи при цьому ще і творчість.
А ще я постійно займаюся самоосвітою, адже як вчитель маю завжди працювати на результат.